Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вчорашній вечірній випуск. Ну, щось подивилося дуже мало. Ми так старалися, ми так хотіли, а воно бах, і переглядів багато. Ну нічого, дивіться, оцінюйте, пишіть. Дивіться сьогодні ввечері. Сьогодні взагалі буде дуже цікавий випуск. Подивіться. А почнемо ми поговоримо сьогодні про посла Валерія Федоровича Залужного. Вже обсосали це, а ми ще з вами поговоримо, як знаєте, з місця простої української людини, не з величини, не з величень, не з опозиції, не з перепозиції, не з експертів, а просто як проста людина, що воно для нас несе, що воно нам дає і як ось як простий блогер України чи простий чоловік України бачу це зі своєї сторони. І поговоримо також про ну, блін, нехороших русських, ну нема хороших русських, і я ще раз в цьому впевнився, я вам це доведу про Олену Зеленську, про Латиніну, про їхню істерику, про Навальну, про бутерброди і так далі. Так от, про Валерія Федоровича Залужного. Зеленський Володимир Олександрович, президент України, погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Як це проходить процедура? От зараз міністерство, ми спочатку офіційно все проговоримо, Міністерство закордонних справ України спрямувало на британській стороні відповідний запит на агреман, так називається. Ну, на Валерія Федоровича Залужного, щоб він став послом в Великій Британії. Що хочу пояснити, да? Що погодження на цю особу — це ще не є призначення, далеко не є призначення. Ще може бути все, що завгодно. Да? Може бути перепризначення, може бути перенесення, може бути незгода Лондона. Ну, багато ще є, хоча, ну, я практично впевнений, що Лондон дасть погодження, і Валерій Федорович, він дав погодження. Ми про це також далі поговоримо. Ну, а далі ми просто будемо чекати всі ці бюрократичні процедури і будемо чекати уже факт, це указ президента про призначення посла. Поки що призначення нема, поки що це процедура. Да? Це процедура. Ну, якщо я пам'ятаю раніше, ну, про призначення вже казали, коли був указ президента. Ну, подивимося, як воно є, як воно є. Далі була зустріч же ж міністра закордонних справ Кулеби з Залужним. Ну, що сказав Кулеба? Да? Кулеба заявив, що обрання Залужного послом у Британії, друзі, пов'язане передусім з його військовим бекграундом і важливістю Лондона для Києва. Ну, а хто може краще знати військовий стан в Україні і ще довго, як не головнокомандуючий, який був 2 роки Ну, потихеньку він буде відходити, да, і йому не будуть вже там тайни, якісь там військові операції, але він ситуацію, він знає в корні всю, і він знає направленість цієї ситуації. Це правда, да? Також глава МЗС Кулеба повідомив, що після розмови з Залужним <clears throat> він переконався, що душа колишнього головкома лежить до дипломатичної роботи. Ну, цікава заява. Якщо вона лежить до дипломатичної, вона зараз лягла, чи вона й була і раніше <laughs> лежала до дипломатичної роботи. Якщо зараз, ну нормально, людина пішла у відставку, да, це ж уже відставка, вже скоріше, не скоріше, це вже відставка з військової служби, да, або запас, переведення в запас, я не знаю, як там у військових це робиться, але це ж зараз Залужний вже цивільна людина, да? А якщо у нього і раніше лежала до дипломатичній службі, то тут таке питання, а може і потрібно було б не головнокомандувачем бути, а замміністром закордонних справ чи ще щось, ну і не професором. <laughs> Ладно, йдемо далі. Однією з ключових вимог було саме розуміння військового контексту, щоб послати Лондон, тому що Лондон, ну, да, важливий, важливий, важливий для нас. Британія – це перша, здається, країна, яка нас підтримала. І підтримує до цих пір, і не зрадила, і не зраджує, і, ну, не Польща. Зовсім не Польща. Зовсім. І другий чинник, за словами Кулеби, полягає в тому, що в Лондоні розташоване посольство великої кількості країн глобального півдня. Це, що казав президент, да, там багато, багато, багато цих південних держав, і посольства розташовані в Лондоні, які обслуговують там пів Європи, а десь хтось на всю Європу, а десь хтось і Лондон, і ЄС, і так далі. Ну, це дуже така гарна штука, і спілкування там. Ще Кулеба сказав, що переконаний, що Залужний там буде, ну, дійсно буде однією з найбільш шанованих фігур. Ну, а як? А як по-другому? Людина, яка 2 роки гарна, не гарна, подобається нам, не подобається, але вона стояла на чолі нашої армії, на чолі нашої героїчної армії, героїчних хлопців, героїчного спротиву проти Російської Федерації. Ну, звісно, це буде, ну, шанована людина, і від цього нікуди не дінеться, да? А для кулуарної дипломатії, да, з країнами Азії, Африки та Латинської Америки, ну, це взагалі щось буде нормально. Аби Валерій Федорович продовжував курс той, що у нас є, або він, щоб він не пішов, знаєте, в розріз, як це було з Пристайком.
І посол наче гарний, і дипломат гарний, але щось там, ну, коли політика починає превалювати все, знаєте, професіоналізм, він зникає. Йдемо далі. Що сказала опозиція? Опозиція Ар'єв, такий Ар'єв сказав, що я не пам'ятаю, що про початок самої процедури взагалі оголошували публічно. Хто ти такий, що ти повинен пам'ятати? Ти що, міністр, замміністра, помічник міністра? Ну хто ти такий, Ар'єв? Просто не батько наркоманші до дочки, яка в наркотичному сп'янінні давить людей на пішохідних переходах. Людина, якого затримують у Німеччині, здається, з наркотиками в багажу. Ну хто ти такий? От він не пам'ятає, що про початок самої процедури взагалі оголошували. Тому, каже, це історія про політику і про техніку усунення політичного конкурента. Як мені це... Розумієте? Ну подивіться, давайте проще. Можливо і це? Ні, можливо, все може бути. Але давайте проще, спокійно подивимося на всю ситуацію. Лондон – це дуже важлива дипломатична столиця і дуже важлива дипломатична посада. І якщо бувши головком, не хоче більше бути, воювати, не хоче бути офіцером, ну не хоче, да, його можна примусити, його можна заставити, він військовий, все це можна. Але смисл, це такий же смисл, як я кажу, в насильній мобілізації. Бачите, я не торкаюсь цього питання, тому що тут тапки можуть в мене летіти з усіх сторін, але ну не хоче людина. Якщо це не хоче, то не треба заставляти. Йдемо далі. Ну, Зеленський же сказав, що Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе, дипломатичний. Ну, що ще потрібно? Да, що ще потрібно? А ось це вже від мене. У мене цікаве там два питання. Якщо це класна направленість і це залишення в команді президента Зеленського, і це все буде одна структура, ми виграємо, і ми... Це неймовірний крок і неймовірна, я вважаю, буде робота і буде користь. Якщо це щось інше, ми б це побачимо. А що може бути інше? Ну, дуже така цікава ситуація. Що таке Лондон? Там живуть діти Петра Порошенка, там Гонтарева, там Пристайка, там живуть Луценки, вони ж там живуть, да? Юрій Луценко з дружиною. Ну, це такий маленький осередок. Пам'ятаєте, як Порошенко почав? Я хочу жити в Лондоні. Отпустите меня в Лондон. Отпустите меня в Лондон, цілий скандал. Ну, подивимось. Давайте будемо дивитися по ситуації, як вона буде розвиватися, друзі. А робити прогнози – це не наше українське діло. Наше діло їх направляти В потрібне русло. І я хочу, да, всі подяки, все це у нас в кінці. Я зараз тільки хочу одне, друзі. Підпишіться. От якщо ви зараз підпишетесь, ті, хто не підписаний, це додасть каналу. Поставте вподобайку, поставте дзвоник, розповсюдьте, пишіть коментарі. Ви згодні чи не згодні, пишіть, пишіть. Ну і друге, давайте так, істерика знаєте, в середі хороших русських, які удрали з Росії, які не хочуть нічого там робити, Фейгін, яких закликає Фейгін не тільки цих, а інших, не повертатися в Росію, не возвращайтесь, не едьте, не делайте там ничего, Україна победит, и мы вернемся. Ну це слова Фейгіна, це слова Фейгіна. Ладно, йдемо далі. Так от істерика, особливо у Латиніни вона проявилася. І не тільки у Латиніні, там і інші засуджують, там і Гудкові, там. А Курбанова, наша українка, намагалася витягувати Фейгіна, щоб він засудив Олену Зеленську. Олену Зеленську, яка не захотіла бути присутньою на промові Байдена в Конгресі США, тому що її відвели місце поруч з Юлією Навальною. І нічого американці не хотіли змінити. Олена поїхала. Олена Зеленська поїхала, якби не сиділа з росіянкою, а Росія на сьогодні ворог України. Яка б вона не була, що б вона не була, це ворог України. Хороша вона руска, погана вона руска, добра вона руска. Її вже нарекли Екатерина II, нова Екатерина II. А згадайте, хто така Екатерина II для нас, для українців. Я не бачу нічого такого засуджувального, навпаки, знаєте, я вітаю рішення. Ну, це було, я думаю, спільне рішення і президента України, і його дружини першої леді не бути поруч з росіянами. Ну, не можна, не можемо ми бути поруч з росіянами. Якщо хтось може, да, наші кореспонденти, <laughs> той же ж Міша Подоляк бігає до тієї Латиніни, ну бігай, Міша, Льоша Арестович і так далі, всі біжать, біжать, Курбанова ця, ну прямо вилизує цього Фейгіна. Ну що ви робите, чому ви тащите? А інших я вже не хочу говорити. Це рейтинг їм, це їм заробіток, це їм гроші, це їм все. Правильно зробила. Хто така Олена Зеленська? Це перша леді України, перша леді президента, президента, який є одним з лідерів світу, і на чолі якого держава, армія, герої українці стримують Російську Федерацію. Хто така Юлія Навальна? Ну, дружина Навального, якого вбили, який сидів в тюрмі, який був опонентом, ну, навіть не опонентом, а боровся там проти Путіна, проти існуючого режиму в Україні і все. Хто? Чому наша перша леді повинна сидіти з людиною, яка... Ну, далі продовжуйте самі. Я хочу подякувати Ярош Світлану, яка зробила два перекази на спальники. Дякую вам, Світлана. Якщо нема надпису, щоб знали, я ще раз попереджую, всі перекази йдуть на спальники. А також САС Романа, який зробив переказ на Paypal. Всім величезна подяка. Подяка за те, що ви робите. Банка у нас поки не змінилася після вчорашнього. Ввечері про банку я кажу завжди ввечері. А зараз ще раз велика подяка спонсорам, всім, хто підтримує канал, всім, хто підтримує наших воїнів. Більш розлого про це ми говоримо по вечорам і в кінці кожної передачі. Хто хоче, хто бажає, той дочекається, той дослухає, той буде з нами працювати, спілкуватися, і ми будемо радитися з вами. Дякую, до вечора. Україна переможе.